Вітаю малят та дорослих на логопедичному занятті. І сьогодні ми з вами поговоримо про планету, на якій ми всі живемо. Спробуйте, знайдіть її на екрані. Я впевнена, що ви з легкістю її знайшли. Ось вона. Якого кольору вона, малята? Нашу планету називають блакитною. А ви знаєте, чому так? Так, тому що на ній дуже багато води. Давайте ж поглянемо, чого є багато на нашій планеті. На нашій блакитній планеті є дуже багато чого, малята? Це океан, тому багато чого? Океанів. Море. На планеті багато чого? Річка. На планеті багато. Озеро. На планеті багато. Також на нашій планеті дуже багато зеленого кольору, так? Тому що на землі багато чого? Також багато чого, малята? Та багато пустель. Я сподіваюсь, ви вірно відповідаєте на запитання. А ще на нашій планеті проживає дуже багато людей різних-різних національностей. А окрім людей, хто ще проживає на нашій планеті? Ну, звичайно, багато кого? Тварин, багато птахів, комах, плазунів, риб. Так, малята? Малята, і саме люди повинні подбати про те, щоб на нашій планеті всім жилося добре. Коли люди дбають про свою планету, оберігають її ресурси, тоді планета наша радіє. А якщо люди недбайливо відносяться до ресурсів Землі, забруднюють її, планета що тоді робить? Тоді вона сумує. Давайте зараз з вами складемо речення про те, коли планета сумує, а коли вона радіє. Що зображено на картинці? Так, тут знищені дерева. Як ви гадаєте, планета сумує чи радіє, коли знищують дерева? Я теж думаю, що сумує. Так, давайте складемо про це речення. Планета сумує, коли знищують дерева. Повторіть, будь ласка, речення.
Молодці. А що роблять дітки ось на цій картинці? Вони саджають дерева. Тоді планета буде радіти чи сумувати? Ну, звичайно, радіти. Складіть, будь ласка, речення за цією картинкою. Наступна картинка. Що на ній відбувається? Так, сміття спалюється. Так, люди спалюють сміття. І такий чорний дим підіймається над землею. Тоді земля радіє чи сумує? Ну, звичайно, і давайте складемо про це речення. А що означає ось цей контейнер? Те, що люди сортують сміття, так, і для того, щоб його потім переробляти. Тоді земля буде, ну, звичайно, радіти. Давайте складемо про це речення. Земля радіє, коли люди сортують сміття. Молодці! У багатьох уже країнах і навіть уже в Україні люди навчилися сортувати сміття. А навіщо вони це роблять? Потім ці контейнери забирають в машини і перевозять на заводи, де це сміття переробляється. Давайте ми з вами теж потренуємось сортувати сміття. Адже в кожен контейнер має свій колір. Давайте ж розберемо, що цей колір означає. На синьому контейнері намальоване скло, отже, туди складають які речі? Скляні. На сірому контейнері зображений папір, і туди кладуть яке сміття? Паперове, так. У жовтий контейнер що складають малята? Пластик. І у червоний складають метал, тобто металеві відходи. Давайте зараз спробую з вами визначити, із чого зроблені предмети і куди їх слід покласти після того, як їх використали. Спробуємо? Тоді увага на екран. Що зображено? Так, це бляшанка. Вона зроблена із чого? Так, з металу, тому бляшанка яка? Металева. Металева. І покласти треба куди?
У червоний контейнер. Наступне, що ми бачимо? Коробка, а з чого вона зроблена? То коробка яка? Паперова, так, і вона у нас відправляється у сірий контейнер. Наступна у нас пляшка. Пляшка яка? І ми її покладемо у синій контейнер, там, де скло. Що ми бачимо на екрані? Тут використані пляшки із-під засобів. Вони зроблені із пластику, тому вони які, малята? Пластикові. І ми їх покладемо у жовтий контейнер. Молодці, малята! Я сподіваюся, що скоро такі кольорові контейнери з'являться у кожному дворі, і ми з вами будемо всі сортувати сміття. Тоді на нашій планеті буде набагато чистіше і жити буде приємніше і людям, і усьому живому, що є на нашій землі. А сьогодні я прощаюсь з вами і до зустрічі на наступному тижні. До побачення!